Про що мрієш на Різдво?
Я ще не знаю. Миру, щоб е, перемога була.
Ще я мрію про кішку чи, ну, типа, про якусь тваринку.
Нові навушники, мабуть.
Великий Лего Майнкрафт.
Перемога.
Щоб наші З С У продвигались та виганяли руських з нашої території.
Я би хотіла щастя.
Щоб Україна перемогла.
Хотілося б повернутися додому і з, з друзями старими знову зустрітися та пограти з ними.
Щоб всі зібралися.
Мабуть, у нас все одне бажання у всіх – це повернутися додому, щоб всі території були звільнені, щоб був мир, щоб всі трималися разом, так дружньо, як і зараз.
Новорічні і різдвяні свята – це е, про любов, тепло, можливість побути разом і, мабуть, це найцінніше, що ми можемо дати дитині. Нематеріальні е, цінності важливі, і дитині треба про це говорити, що коли є любов, підтримка, взаєморозуміння, то це те, що не можна купити. Особливо треба звертати увагу на індивідуальні потреби дітей, тому що одна дитина хоче м'яку іграшку, інша книжку, третя дитина, для неї важливо просто обійми, і це теж дуже важливо.
То це обійми, це підтримка, це подарувати їм свою любов і свій час, пояснити, що відбувається, і, на мою думку, для дітей це дуже важливо.
Багатьох дітей на сьогодні тільки одна мрія – настав мир в Україні. Тому ми, як дорослі, повинні зробити все для того, щоб наші діти зростали в мирному суспільстві, пояснювати їм, заспокоювати, обійняти, вислухати і дати якусь пораду.
Також буде дуже добре, якщо в них будуть наставники, люблячі, ті люди, які будуть їх допомагати їм, підтримувати їх, вести в цьому житті. Там, ті люди можуть навіть усиновити дітей. Це теж буде дуже для них люблячою такою підтримкою.
Важливо просто прислухатись до дітей і згадати те, про що ми мріяли, коли самі були дітьми, щоб більше, більш ясно зрозуміти, е, Межі дитячих мрій.
Важливо запитувати дитину, що вона прагне, чого вона хоче, і не ігнорувати її потреби. Як мінімум написати лист до Санти. В цей час підглянути, подивитись, чого б хотіла дитина конкретно в цей момент, і стати трішечки-трішечки чарівником.
People can give love, and all what children need is a safe home and love from the people around them. And I think when we, when we give this to them, and music and a warm home, then that's all what people can wish for and children can get for Christmas, and it would be happy ending for everyone in the world.
Я б, напевно, хотіла, щоб діти побільше були дітьми, і дорослим побажати дати їм можливість побути дітьми, подрукувати, повірити в зубну фею, в Святого Миколая і подарувати їм цю казку.
Всі хочуть любові, і це саме найголовніше в нашому житті.
Мирного неба, сімейного щастя і відсвяткувати всі свята в колі сім'ї.
Я бажаю, щоб кожна сім'я, яка чекає ту чи того єдиного, який зараз е, на передовій, дочекатись його за святковим столом.
Цей новий рік всі провели разом, незважаючи на те, що війна, щоб ті діти, які, в яких батьки на війні, вони повернулися, і хоча б маленький, маленький такий шматочок, да, часу діти змогли б обійняти своїх тат, обійняти мам і е, бути в колі сімейному. Ось це, мабуть, саме основне.